Бібліографічний показчик «Моє славетне Криворіжжя» – результат кропіткої роботи спеціалістів інформаційно-бібліографічного, науково-методичного відділів та сектору інформаційних та комп'ютерних технологій Криворізького педагогічного інституту КНУ. Друком вийшли сигнальні друковані примірники. Також працювати з бібліографічним показчиком можна вже на сайті інститутської бібліотеки.
Краєзнавчий показчик містить в собі 12 тематичних розділів, які охоплюють весь спектр наукового знання про наше місто. Це історія, географія, ландшафтний дизайн, культура, мистецтво нашого міста. Цей показчик може стати у нагоді студентам, аспірантам, магістрантам, краєзнавцям міста, а також усім, хто цікавиться краєзнавством.
Краєзнавці міста виявили неабияку зацікавленість до видання. На їхню думку, ця велика системна робота стане хорошою допомогою не лише у науковій діяльності студентів та педагогів, а й всіх криворіжців, яким не байдужа історія та люди нашого міста. Краєзнавець за покликанням Людмила Похитун прийшла на презентацію з абсолютно новою інформацією про людей, які творили історію нашого міста.
Это, оказывается, очень неожиданные люди. Ну, расскажу, например, о Рахмановых, о Хариных. Абсолютно новая есть новая информация об этих людях, о семьях, о их взглядах, о мировоззрении. Эти люди, они не разоряли нашу криворожскую землю, они созидали на земле. Это не перепевы чего-то уже известного, а это именно неизвестные страницы, неизвестные эпизоды.
А це означає, що новий бібліографічний показчик обов'язково буде доповнюватись та додруковуватись, аби стати доступним для усіх бажаючих.